Привіт, друзі! Хочу вам показати свою роботу. Закінчила я вишивати перший кут хустки. Використовувала тут різні техніки вільні: гладь, французький вузлик, петельні шви різні види, стебловий шов. Ну і в цілому ось такий гарний сюжет вийшов. Намагалася зробити такий весняний настрій, бо я колись таку хустку вишивала, там вона в мене більш така осіння, а тут весняна. Ось виворотній бік. Як завжди, чисто, охайно. Використовувала тут ниточку меланжеву, ось на цих листочках, тут, тут. І оця хвилька, яка йде по краю хустки, як обрамлення. На конюшині де-не-де використовувала теж меланжеву нитку. До речі, тут теж меланжева ниточка на цьому колоску. Тут трошки перемальовували листочок, лишився слід від гелевої ручки, ось такої. Але під час прання воно все відпереться і буде все так, як повинно бути. Чисто і охайно. Тут теж різновиди петельного шва. Дуже люблю вишивати меланжевою ниткою. Коли нею вишиваєш, вже з'являється такий ефект переходу, як в природі листочки там від світлого до темного або навпаки. Ну, ось така краса вийшла. Пишіть, ставте лайки мені, сподобалось вам чи не сподобалось. Пишіть запитання, якщо є по якихось техніках вишивки. З задоволенням відповім. А на цьому все. До побачення у нових роликах.